Ви дивитесь телеканал «Чернівці». Вітаю вас. Сьогодні вівторок, двадцять третє квітня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Важкими наслідками могла обернутися нещодавня пожежа в селі Тисовець на Сторожинеччині. Там невідомі підпалили суху траву. Працівники Калинівського ринку знову пікетували міську раду. Нова стипендіатка міжнародної резиденції Мередіан Черновіц вже приїхала до нашого міста. Велике починається з малого. Так про спалювання сухої трави говорять рятувальники. Мають на увазі пожежу, яка через це може виникнути. Достатньо легкого вітру і вогонь може охопити всі дерева та кущі поблизу та перекинутися на житлові будинки. Важкими наслідками могла обернутися нещодавня пожежа в селі Тисовець на Сторожинеччині. Там невідомі підпалили суху траву за селом. Полум'я настільки швидко розгулялося полем, що ледь не дійшло до людських осель. Олександр Хмель побував на місці.
На цьому дереві уже ніколи не зазеленіє листя. Цьогорічної весни воно постраждало від спалювання сухої трави. До таких чорних обгорілих ланів селянам не звикати. Їх вони бачать щовесни. А от тих, хто підпалює суху траву та залишає на призволяще, виявляють рідше.
Дуже важко виявити цих підпалювачів, тому що це вітер, природні умови, трава швидко, яка висихає, і якщо її підпалити, то буквально за п'ять минут можна такого лиха натворити, що можна пів села запалити. В прошлому році, да, були виявлені там такі молоді люди, які бажали е, жарити шашлик на природі. Вони були виявлені, оштрафовані, але це такі, як кажуть, рідкісні випадки, щоб можна було це зробити. Тому що підпалили і потікали. У нас нема всюди систем відеоспостереження, щоб то можна було слідкувати.
Цього року ситуація в селі повторилася. Траву знову хтось підпалив. Пожежа охопила понад шість гектарів і ледь не зруйнувала сусідні господарські будівлі.
Ходи, дід тебе сфотографірує на вечір. Хай б'є.
Хто міг накоїти лиха, здогадується дід Василь. Його городина найближче до місця, де випалювали траву.
Молодь палить, ну а хто? Та і що старші, йдуть і старші віддихати. Обично курять, то, та й вип'ють, та й, та й кидають, та й все, та й починається. Вони сіли та й в'їхали, а огонь оставили.
Саме так було і цього разу, переконаний чоловік. Бабця Домніка навіть один раз це на власні очі бачила.
Вам по правді сказати, я молодому бою сказати, їм прийти, врубай, ба, урубай у хавку бабу, та й чим ти докажеш?
Ви мені скажіть.
Аби старенькі не забували правил, рятувальники роздали їм листівки із нагадуванням.
Знаємо, ми вже не молоді.
Ой, це добре на стіну покласти, як подіграти.
З початку року в області зафіксували вже шість випадків спалювання сухої трави. На щастя, обійшлося без жертв. Щоправда, від вогню постраждала природа. Винуватців пожеж на відкритих галявинах шукають. Попри адмінстягнення від екологів, їх можуть покарати і серйозніше.
Якщо в разі буде встановлена причина, що це з вини людини виникла пожежа і вогонь перекинувся в житлову будівлю, і будуть великі збитки, то згідно Кримінального кодексу є кримінальна відповідальність за такі порушення.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Працівники Калинівського ринку знову пікетували міську раду. До підприємців п'ятого сектору, який адміністрація планує реконструювати, дійшли чутки про те, що після реконструкції ті з них, хто придбав місця для контейнерів поза аукціоном, повинні будуть знову їх купляти, тепер вже за аукціону. Чи правда це, дізнавалася Дар'я Товпіч.
Черговий робочий день працівники п'ятого сектору Калинівського ринку почали під стінами міської ради. Люди збентежені чутками про те, що власні робочі місця вони повинні будуть знову купляти, до того ще й на аукціоні.
Нашу сторону не трогают, но так как мы пятый сектор, мы поддерживаем рыбный ряд и цитрусовые.
Більшість контейнерів будуть продавати заново через аукціон. Ну, контейнер ваш – залізо, а місце з аукціону продається. І все. Це, це, це не знаю, це корупція страшна.
Мета у керівництва міста і Калинівського ринку вивести всі контейнера з п'ятого сектору. Навіть розглядалося питання такого порядку, що знову вийти на аукціон і продати по другому кругу ці контейнера. Звичайно, ми будемо відстоювати інтереси підприємців, тому що е, таких речей робити не можна.
Після засідання міськвиконкому до людей вийшов директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук. Проте розповісти про результати засідання йому не дали мітингувальники.
Я в даному питанні. Все, дякую.
На запитання щодо можливого повторного придбання місць для торгівлі у п'ятому секторі, але вже з аукціону, частині підприємців та журналістам відповідав секретар Чернівецької міської ради.
І ми бачимо людей, які на сьогоднішній день... Сьогодні була пропозиція на виконкомі з всіма підприємцями, з якими, які були, купили торгові місця на аукціоні, заключити договір. А решта торгових місць виставити додатково на аукціон. Відкрито, з телебаченням, в інтернеті на протязі як мінімум двадцяти діб, щоб була інформація. І кожен підприємець Купив, згідно аукціону, торгове місце на Калинівському ринку.
Нагадаємо, аукціонів на Калинці не проходило вже близько десяти років. Відтак, підприємці, які працюють менше цього терміну, місця під торгівлю придбали іншим чином, витрачаючи при цьому часом не один десяток тисяч доларів. Але ж не їхньою є провина в тому, що придбати місця з аукціону у них просто не було можливості. А пропозиція виконкому для них – це примус повторно витрачати гроші, тепер вже на аукціоні, у якому, до речі, виграшними торгового місця не є фактом. Проте Михайлішин наголосив, що це була лише пропозиція, котра потребує детального вивчення.
Вони не перед собою не ставлять для того, що... Хочу ще раз <clears throat> сказати всім підприємцям <clears throat> і всім чернівчанам те, що була пропозиція. Це просто пропозиція, яка на сьогоднішній день вивчається. На сьогоднішній день всі ті підприємці, які здійснюють підприємницьку діяльність на своїх торгових місцях, за кожним з них закріплено робоче місце.
Поки що остаточне рішення щодо п'ятого сектору Калинки відтерміноване. Наступне засідання міськвиконкому відбудеться вже двадцять першого травня. А до цього представники влади разом з адміністрацією ринку шукатимуть порозуміння з підприємцями. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Місцеве самоврядування сягає своїми витоками часів Київської Русі. Прийняття в тисяча сто вісімдесят восьмому році Магдебурзького права остаточно закріпило правила і норми впливу громади на суспільно-політичне життя країни. В сьогоднішній Україні місцеве самоврядування представлене радами та державними адміністраціями. Нещодавно президент України Віктор Янукович виступив з ініціативою реформування цієї галузі управління, кажучи, що нинішній устрій неефективний. В регіонах переконують у гальмуванні законами України будь-якої ініціативи з низів. Різні боки погляду на місцеве самоврядування на Буковині та в Чернівцях досліджувала Надія Величко.
У нашій державі, як і у північних сусідів, є надзвичайно популярним шукати відповідь на запитання «Хто винен?». Регіональні політики стверджують, громада абсолютно легітимно не має жодного шансу заявити про свої потреби чи висловити колективну думку.
На загальноукраїнському рівні всі громади позбавлені нині такого права, як місцевий референдум. Всі, що би там не розказували чиновники різного рівня, такого права громади немає. Дві найбільших територіальні громади Чернівецької області позбавлені такого ключового елемента місцевого самоврядування, як міський голова. Чернівці, Новодністровськ.
У Новодністровську вибори призначені на двадцять друге червня, але їхнє фінансування не передбачене бюджетом, а тому невідомо, чи не знайдеться в законах якийсь нюанс, який завадить їм відбутися. До того ж, стверджують представники органів самоврядування, з тієї пори, як усі сплати і виплати почали проходити через казначейство, стало майже неможливо щось планувати і виконувати.
Ми маємо нераціональну систему підпорядкування і компетенцій, непрозору схему делегованих та власних повноважень органів місцевого самоврядування, застарілі проблеми місцевих бюджетів, Проблеми подрібнення адміністративно-територіальних одиниць, що знижує надання публічних послуг в першу чергу та спричиняє недофінансування і дотаційність територіальних громад і регіонів.
Ця пані виступала у будинку з левами кілька днів тому, переконуючи усіх у необхідності реформи самоврядування. Та й самі чиновники кажуть, непрозорість багатьох рішень, як на загальнодержавному, так і на місцевому рівнях, скоріше заважає, аніж сприяє комфортному життю громад. Наприклад, коли це стосується розподілу квартир чи земельних ділянок.
Коли прикриття виступають жінки або родичі тих чи інших чиновників, безумовно, що я на той час не міг знати цього. Да? І е, на сьогоднішній день ми все прекрасно знаємо, бачимо, і безумовно, що ми будемо відстоювати ті позиції, щоб виділялися квартири черговикам, виділялися земельні участки тим, які потребують, малозахищеним спортсменам, інвалідам, афганцям і так далі.
Керується виключно з будинку з левами Чернівецька міська рада. Приймаються ті рішення, які необхідні уряду, ті рішення, які необхідні президенту, ті рішення, які необхідні губернатору. Мова йде, ніколи не йде про те, що міська рада приймає рішення, які цікаві громаді.
На загальнодержавному рівні планують глобальні зміни в законодавстві. Адмінреформа є лише однією з багатьох складових цілого напрямку реформ. Передусім повинні бути створена економічна основа, потім реформа виборчого законодавства, адміністративна і бюджетно-фінансові нормативні акти. Перший період реформування триватиме до дві тисячі п'ятнадцятого року, далі його втілення.
Це щоб людина отримувала таку ж якість послуг незалежно від того, де вона живе, чи в маленькому селі, хуторі, чи у такому мегаполісі, як місто Київ. І це основна суть реформи.
Політики усіх рівнів та різного забарвлення погоджуються. В Україні місцеве самоврядування неефективне і потребує реформування. От тільки звідки починати – із сільських громад чи адміністрації президента? І досі ніхто не визначився. Надія Величко, Денис Науменко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відтепер міська влада надає можливість чернівчанам дивитися прямі трансляції засідань сесії міської ради безпосередньо в приміщенні ратуші, в залі, який розташований на першому поверсі. Нагадаю, можливість дивитися прямі трансляції сесії міської ради була й раніше, але лише за допомогою інтернет-ресурсу Чернівці ТВ. Доступ до інтернету, на жаль, є не у всіх чернівчан, особливо це стосується літніх людей. Тому, якщо, наприклад, ваше питання винесене на розгляд сесії, ви можете стежити за засіданням, перебуваючи в сто п'ятому кабінеті ратуші. Найближче засідання сесії міської ради відбудеться вже в четвер, двадцять п'ятого квітня.
І знову про нові правила дорожнього руху. п'ятнадцятого квітня цього року в Україні запровадили зміни до правил дорожнього руху, про які, як виявилося, знають далеко не всі. Для того, аби донести цю інформацію до автоводіїв, на Буковині пройшла акція з інформування найактивніших учасників дорожнього руху – таксистів. Більше про це дивіться далі.
Місяць на вивчення нововведень. Починаючи з п'ятнадцятого квітня, за паркування на газонах штрафуватимуть. Якщо розмітка суперечить знакам, водії повинні виконувати вимогу знаку. Зміняться і кольори дорожньої розмітки. Зокрема, з'являться нові – синій для паркувальних майданчиків, помаранчевий буде використовуватись під час виконання тимчасових робіт на кшталт ремонту дорожнього покриття, а також біло-червоний позначатиме аварійно небезпечні пішохідні переходи. Деякі ж знаки тепер малюватимуть і на дорогах. А з першого жовтня по перше травня ходові вогні та ближнє світло фар мають бути увімкнені за межами населених пунктів протягом усієї доби. І це далеко не повний перелік нововведень. Тому протягом тижня на Буковині тривала акція з інформування таксистів за допомогою інформаційних листівок щодо нових змін.
Але ми вирішили саме цій категорії водіїв отак більш наочно і інформативно допомогти формою такого інформаційного бюлетня для того, щоб вони ознайомилися з новими знаками. Я хочу вам пояснити, чому саме ми обрали чернівецьких таксистів. Справа в тому, що, на наше переконання, попри всі нарікання, які часом можна чути від водіїв не таксистів, що таксисти, наприклад, трохи зухвало себе поводять на дорозі, хтось десь так, може, неправильно, неправильно поїхав або зовсім не так себе поводять, як би нам цього хотілося. Я хочу сказати, що таксисти – це одна з найзгуртованіших соціальних груп нашого міста.
Протягом першого місяця за порушення нових правил водіїв не штрафуватимуть, а попереджатимуть. А представники громадської ініціативи «Рідне місто» в допомогу даїшникам роздавали листівки з інформацією про нововведення таксистам нашого міста. А ми вирішили поцікавитись у найактивніших учасників дорожнього руху, чи відомо їм про нові зміни.
Ні один гаїшник, ні один даїшник, як у нас кажуть, ні одна правоохоронна організація, яка би, ніхто навіть абсолютно, ну, наприклад, я з таксі не знаю, перший раз чую, що про такі правила. Чую, що якісь знаки мають вийти, але ну такий бред.
А вас, коли даїшники зупиняють, вони вам часто пояснюють про статтю правопорушення? Не було, не збирали, не розповідали.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нічого не вирішено. Під такою назвою в Центрі культури «Вернісаж» відкрилася виставка плакатів німецького графіка та карикатуриста, президента Академії мистецтв у Берліні Клауса Штека. На кожному плакаті зображено осмислення проблем навколишнього середовища. Це не лише глибокі художні образи, але й вражаючий фактаж. Адже кожне зображення розкриває влучна фраза, цифра та порівняння фактів. Побувала на виставці і наша знімальна група.
Попри всілякі мовні, культурні та політичні кордони, довкілля не має меж. Від нас усіх воно потребує пильності та відповідальності у наших діях, щоб умови для життя людей, тварин і рослин були збережені. Упродовж десятиліть Клаус Штек з притаманною йому візуально-вербальною сатирою і з усією політичною гостротою формує екологічну активність, яку потребує кожна країна.
Деякі мотиви, які ви бачите тут на плакатах, таке враження, що вони списані із нашого сьогодення. Тобто вони просто кричать. Ми бачимо речі, які мають глобальний характер, тобто вони є проблемами світовими, але багато із них, які, як на мене, в Німеччині вже, можливо, втратили свою таку гостру актуальність, як, наприклад, масовий, масовий викид сміття, так? Ось у нас є кілька плакатів. Для України якраз на сьогоднішньому етапі є надзвичайно актуальними.
Виставка в Україні відбулася за ініціативи Гьоте-інститут в Україні і за сприяння самого Клауса Штека.
Ми сподіваємося, що ця виставка не е, тільки естетично е, е, вразить відвідувачів, що вона також їх спровокує на активне мислення над тими проблемами, які є.
Німецького митця для нашої країни відкрив сучасний український письменник, перекладач та громадський діяч Сергій Жадан. До вашої уваги шматочок його інтерв'ю з Клаусом Штеком, де подано пояснення дій цього митця.
Є дві причини, чому я роблю політичні плакати. По-перше, це агітація. Я намагаюся пояснити людям свої принципи за допомогою сатири. Мені здається, це дієвіше, ніж, скажімо, робити пропагандистські плакати проти куріння. Ефективніше впливати з гумором. По-друге, впорядкування. Жодна агітація нічого не дасть, якщо проблема не матиме вирішення в політичній площині. Ніхто ж не хоче будувати нові сміттєзвалища в містах. Простіше вивезти це сміття до Африки. Це заспокоює. Люди просто не переймаються цим. Тому більшість моїх плакатів і досі актуальні.
сорок одна спроба юридично заборонити плакати та листівки Штека не вдалася. Твори цього графіка були показані більш ніж на трьох тисячах індивідуальних виставках у Німеччині та за кордоном. Ця тематична виставка в Україні побувала вже у Харкові, а після Чернівців їде до Києва та Одеси. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нова стипендіатка міжнародної резиденції Меридіан Черновіц вже приїхала до нашого міста. Американська письменниця і психолог Кора Шварц, яка народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року, саме тоді, коли не стало письменниці Ольги Кобилянської. Тепер американка вважає, що в неї переселилася душа Буковинки. Про зв'язки нової стипендіатки із нашим містом та безпосередньо із постаттю української письменниці розкаже Генрієта Беух.
Перша українська резиденція для письменників, поетів та перекладачів була створена насамперед для німецькомовних митців, адже саме вони є величезною частиною безпосередньо самого фестивалю «Меридіан Черновіц», але отримавши запит на стипендію від такої особистості, як Кора Шварц, меридіанівці, не вагаючись, запросили її до нашого міста. Тим паче, що вона пов'язує себе із буковинською письменницею Ольгою Кобилянською, а цього року святкують сто п'ятдесятиріччя від дня її народження.
Вона стоїть окремо і одноосібно, тому що Кора Шварц, вона американка.
<clears throat> А Америка завжди вона, вона віддалена, вона ізольована власне внаслідок того, що вона далеко, і незважаючи на всі сучасні можливості транспорту і комунікації, і, і зв'язку, і інтернету. Тому Кора є якимось таким дуже безпрецедентним явищем у, власне, у нашому такому культурному житті Чернівців і культурному житті цілої Буковини.
В Чернівцях Кора не вперше, адже її чоловік родом із нашого міста і вони неодноразово приїжджали сюди. Одного разу письменниця потрапила до меморіального музею імені Ольги Кобилянської. Про нашу письменницю до того, запевняє, ніколи не чула. Коли зайшла до музею, одразу ж звернула увагу на портрет жінки в чорному. Їй вона здалася добре знайомою. Повернувшись додому в С Ш А, Кора Шварц надіслала запити в американські бібліотеки про Ольгу Кобилянську. На жаль, її книжок у перекладі англійською не виявилося. Тоді жінка звернулася до найбільшої муніципальної бібліотеки Нью-Йорка і через два місяці отримала чималий пакунок з книжками. Так вона дізналася, що народилася того дня і року, коли не стало буковинської письменниці, і почала детально вивчати постать буковинки.
My research about her
Я так детально і глибоко вивчала все про Ольгу Кобилянську, що я зараз дійсно відчуваю себе експертом з її життя.
was so extensive that I feel, in all honesty, that I am an expert on her life.
Я працюю над книгою, що на зразок щоденника, де описується її життя і вплив цієї письменниці на сучасних жінок вашої країни.
Неподалік Нью-Йорка Кора Шварц відкрила літературно-мистецький притулок, який назвала іменем буковинської письменниці. Це кілька дерев'яних будиночків, де можна жити і творити самотнім людям. В нашому місті ж на стипендії американка збирається продовжити свою роботу над книгою про Ольгу Кобилянську та дослідити ще чимало чого невідомого про нашу буковинку.
I love the people in this city.
Я дуже люблю людей у цьому місті і саме місто. Моя мета перебування на стипендії в Чернівцях полягає в тому, щоб знаходитись в атмосфері, сприятливій для писання, без будь-яких обмежень, окрім моментів, коли можна відволіктися на звук людей на вулиці й ту енергію співвітчизників Ольги Кобилянської, її міста і країни, що піднімається крізь моє вікно.
And I came across Meridian on the internet, of course, and I knew right away that Olga Kobylanska would be very supportive. On another level, my hus- late husband had a lot to say.
Впродовж місяця Кора Шварц не тільки працюватиме над книгою, а й зустрічатиметься із студентами, журналістами та буковинцями, які їй знайомі ще з попередніх перебувань у Чернівцях. А також вона розшукує людей, які знають якісь цікаві факти про відому жінку нелегкої долі Ольгу Кобилянську. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.